Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. І ви на каналі "Всім про все". Осінь. Осінь. І я, як завжди, замовляю насіння уже на слідуючий сезон, тому що цей сезон уже майже закрито. У нас, як і по всій Україні, 2 дні уже морозить вночі мінус 2. Тож уже тільки залишилось прибирати. Прибирати, потім обробляти. Ну, у кожного своя робота. Ну, а я про що? Сьогодні до мене прийшли дві посилочки. І я роблю розпаковку, показую, що де замовляла і що мені прийшло. Тож дивимось. Ну, ось отакі дві посилочки маю. Одна посилочка від інтернет-магазину "Насінинка". Замовляла я на Укрпошту обидві посилочки. І зараз у інтернет-магазині "Насінинка" діє така акція, що доставка Укрпоштою зовсім безкоштовна. Ось вам можу показати. Написано там 1 гривня. 1 гривня. Ну, і оце отакий ящичок я отримала. Ну і почнемо з нього. Що ж тут я замовила? Інтернет-магазин "Насінинка", як ви знаєте, я вже замовляю не вперше. Уже 4 роки я користуюсь цим інтернет-магазином. І я ним задоволена. Повністю. Завжди дуже гарне обслуговування. Там дуже гарні працівники. Дуже у них такий зручний сайт, інтернет-магазин. Все зрозуміло, швидко можна вибрати собі. І замовила, і через день мені його це замовлення і відправили. Дійшло дуже швидко. Укрпоштою через 2 дні, на третій день. Отака у них завжди накладна, їхня візитівка. Будь ласка, кому треба, ось, можете подивитися. Так, що я замовляла? Цибулю озиму, тиканку, сівок, хто як каже, арпаш, у кожного по-своєму. У нас кажуть цибуля сіянка, отак у нас кажуть. В місті чула також арпаш називають. Ну, хто як тиканка, кажуть тиканка, цибуля тиканка. Ну ось, це Сибір, це гібрид новий.
Як ви бачите, така дуже гарненька цибулька. І я вже беру у них четвертий рік, як я кажу, саджаю, я вам показую, яка цибуля в мене родить. Гарний, це голландський насінневий матеріал. І завжди відповідає дійсності. От це ось Сибір. Ось написано. Взяла я по пів кіла в цьому році, тобто 1,5 кіла, бо ми не з'їдаємо, не використовуємо. В минулому році 2 кілограма садила, то нам забагато. То взяла 1,5 кіла. Три сорти по пів кіла. Так, слідуючий Шекспір, я вже його брала і знов беру, мені дуже подобається ця цибулька. Дуже гарно родить, стійка, не стрілкується і дуже гарно зберігається. Зберігається до нової цибулі. Ну, тобто до слідуючого літа, там до червня точно. Цибуля є. І ще радар. Ну, радар, я думаю, знають усі. Ну, тут, бачите, трошки неоднорідна. Якщо там однорідна цибулька, то радар чомусь, ну, є ось, бачите, більша фракція і трошки менша. Ну, це не важно. Вона теж дуже гарна, всі, мабуть, знають її. От, радар. Оце такі три сорта. Шекспір, Радар і Сибір. Так. Ну і тут ще такий конвертик. От. І в цьому конвертику... Зараз я прийму це. От. Що я ще замовила? Зараз показую. Оце прилипач. Коли ми обробляємо, робимо обробки у бакову суміш або просто з якимось препаратом, додаємо прилипач. От взяла такий прилипач. У мене був ліпосан, а це взяла Fine Nolip. Прилипач. От. 100 грамів. Там дуже гарні ціни. Кому цікаво, зайдете, подивитесь, зараз не буду по цінам казати. А, можу сказати. Так, цибулька Шекспір, пів кілограма, 86 гривень. Цибулька саджанка Сибір F1. Фірма Броєр. Чи Броєр, чи Броєр, Голландія. 86 гривень і радар найдорожча 89 гривень за пів кіла. Це за пів кіла. За кілограм там виходить дешевше. Ви знаєте, чим в роздріб береш трошки дорожче, чим більше береш, то вже дешевше. Як будете брати там 5 кіла чи 10 кілограм, там ще дешевша ціна. Так, далі. Насіння кабачка. Ось такий кабачок я взяла. Білосніжний лорд. Ранній кущовий, вегетаційний період 50 днів. Кабачки 20-22 кремово-білого кольору, мають товарні характеристики гарні, смакові властивості. Сорт стійкий до бактеріозів, висів травень-червень, збір врожаю червень-серпень. Кущовий ранній. Ось такі кабачки. Ціна цього насіння 5 штучок 8,60. Тут 5 насінин. Написано, що це продукт Італії, тобто насіння з Італії. Далі, отакий хризантема суміш Дунеті. Хризантема у нас 8 гривень, пакет 0,3 грама. До 28-го року це насіння. Ну, насіння тут чималенько, воно видно дрібненьке, ну не дуже, ну як у хризантеми. Так, непримхлива, холодостійка, потужна, посухостійка рослина до 65 см. Суцвіття різнокольорове парасольки, 5-7 см в діаметрі, на міцних квітоносах. От.
Це однорічник. Це не багаторічник, це однорічник. Типа мої хризантеми кіліватої. Візьму, попробую, побачу. Так, далі що у мене тут? Ну, а тут у мене ось захист огороду від колорадського жука. Але тут не тільки від колорадського жука, тут ще багато різних шкідників. Інсектицид. Трипси, совки, листовійки, кліщі, щитовки, попелиці, молі і інше. Є інструкція, як застосовувати. Потім ще захист від кліща. Це інсектицидоакарицид. Так, написано. Рослиноїдні види кліщів, трипсів, паутинний кліщ, трипси, розова щитівка, білокрилка, кліщі, галові і так далі. Рослиноїдні всі види кліщів. Ну от, ви знаєте, як достають нас кліщі влітку, то от взяла. Ну, по два пакетика. Получається, один пакетик 13 гривень оцього, а у цього 10 гривень. Так, фунгіциди пішли. Отакий захист, я вже ним користувалась, мені сподобався. Так, іодіум, сіра гниль, фузаріоз, альтернаріоз, борошниста лоса, гнилі, плямистості, моніліоз, далі, вертицильоз, антрактиоз, парша, кучерявість, кокомікоз. Ну, тобто, майже всі види різних грибкових захворювань цей препарат діє. Так, цей препарат у нас коштує 17,50. Я його взяла два, три штуки. От. Взяла 3 штуки. От оце у мене така посилочка. Вийшла вона мені 406 гривень. І безкоштовна доставка. 1,5 кілограма цибулі, і ці препарати, і прилипач, і насіннячко. Оце таке. Далі. Далі ви вже бачите характерний пакет фірма Геліос. Фірма Геліос. Також замовляю не вперше, вже, мабуть, років, навіть більше, як насінинка, мабуть, років із 6. Дуже гарні ціни в них на насіння. Да, інколи буває щось не так прям 100% сходить. Да, буває трохи, ну, буває інколи, ну, я не кажу, що часто, буває інколи трохи пересорт. Або якщо суміш, то там може бути одного кольору. Ну, таке буває, таке буває. Але загалом мене дуже-дуже задовільняє цей магазин. Що я вам можу сказати? Мені поклали тут подарунки. Ну да, я цього не замовляла. Так, тут також є накладна. Обов'язково є накладна. Ага, дивіться, що ще є. Астри зберігати в прохолодному місці. Насіння астри. Бачите, яка підказочка є? От. Ну, ось, показую вам. Може, кому треба. Ось їхні телефони, їхній сайт. Ну, всі знають, у Google вбиваєте магазин Геліос, і воно виходить. Так само вбиваєте магазин Насінинка, і ви заходите і все побачите. Дуже зручно, дуже зручно. Так, тут у мене 47 позицій, вийшло на 47 позицій, на 336 гривень. І доставка Укрпоштою була 55 гривень. Також дуже швидко мені відповіли вони, вони обов'язково перезвонюють, перепитують, як, що, до чого, і потім вже вам відправляють. Відправили також на другий день, і також, ну, як ви бачите, що разом вони прийшли, бо я в один день замовляла, в один день мені відправили, в один день воно прийшло. На третій день в мене вже була посилка у селі. Так. Ну, оце я замовляла, а це мені прийшло у подарунок. У подарунок насіння Будлея Давида, я точно не замовляла. Потім огірочки затьок. Це мені подаруночок. І такі ось горшкові томатики, солодка парочка Адам і Єва. Бачите? І ще ось огірочки теж F1. Ранньостиглі, партинокарпічні, самозапильні. Помідорчики, чудовий сюрприз, хто вирощує на балконі або в кімнаті. 40 см висотою кущики. Сорти виведені в США. Червоненькі, жовтенькі. Так, компактні, солоденькі.
Можна вирощувати навіть взимку, але треба додаткове освітлення. Так, і ще ось отакі. Це інструктор, ну, то есть в оболочці, насіннячко в оболочці. Інструктація і дражування. Так. Що тут у нас пише? Ранньостиглий, також самозапильний, жіночим типом цвітіння, корнішони, без гіркоти, високі смакові якості, гібрид стійкий до борошнистої роси. Можна в плівкових, в теплицях і відкритому, це для консервування. Так, і ну, а будлею ви знаєте. Будлея багаторічник, рослина здатна прикрашати будь-який сад, висота 1,5-2 метра, китиці великі, різноманітного забарвлення, запахом меду. Росте добре на сонячних і напівзатінених ділянках. Дуже рясно і довготривало цвіте з липня до вересня. На зиму треба прикривати, після цвітіння обрізати. Німецький сорт. Також до 28-го, 0,5 грама. Так, ну і пішли. В Геліосі з'явилося насіння від селекціонерів. Ну, і ось я замовляла там <laughs> цілу купу нових томатів. Ви знаєте, що я дуже люблю томати, кожного року замовляю щось новеньке, і щось у мене зостається, приживається, щось я вже на слідуючий рік не саджаю. Ну, тобто, насмітила цибулею, ну нічого, вибачайте. Так, томат руда лисиця. Буду вам вставляти такі картинки, фото, якщо тут немає. Так, руда лисиця ранній, до 80 грам, висота куща до 70 см, видовжена сливка, лежкий і жаростійкий сорт. Ну, ви зрозуміли, жаростійкий, це те, що у нас зараз спека, 15 насінинок. От, так, ціни ви там зайдете подивитись, але ціни в них від 3, 3,50 до там 20 гривень, десь так. Ну, в основному це так, 5-6 гривень, 10, 8 гривень. Ну, зайдете побачите, у них дуже гарні ціни на насіння. Так, томат Тамблінг Тайгер, кущ 20 см, плетистий, це для горшків, для вазонів, ампельний томат. Помідорки невеличкі, 30-40 грам. Дуже гарний і дуже смачний. Так, далі. Томат Полтавська галушка. Надивилися дівчат в усіх соцмережах, дуже хвалять цей помідор, кущ міцний, 30-40 сантиметрів, помідорки від 100 до 160 грамів, серцеподібні, слаборебристі, помаранчевого кольору, стійкі до захворювань і смачні вони. Так, далі, помідор Петруша Огородник. Також за нього дуже багато схвальних відгуків чула. Середньо-ранній, маса до 200 грамів, рожевий, овально видовжений, висока транспортабельний, смачний у переробці, урожайний. Отак. І кущики там також 50-60 сантиметрів. Так, тамблінг жовтий, ранньостиглий, маса 30-40 грам, яскраво жовті округлі, ампельний, для горшків, цільноплодне консервування. От. Далі, шоколадний мармелад. Це все я за томати розказую. Середньостиглий, 90-150 грамів, рослина 70-80 см, зовні жовто-коричневого кольору, у розрізі ніжно-жовтий. Не потребує пасинкування, дуже смачний. Так, далі. Бандерберг Рамбол. Середньоранній, маса 100 грамів, кущ до 70 см, темно-оранжевий, цегляний колір, штамбова рослина. Бонте Тигрик, середньостиглий, 35-50 грамів, 30 см кущик, овально-сливоподібні томати, червоний з золотистими смужками, штамбовий сорт. Тут із них якісь гноми, но я просто зараз вам не скажу. Так, далі, томат Джалпа. Перцевидної форми, 60-120 грамів, 40-50 см кущик, перцевидний, 6-8 штучок у кисті, червоний з жовтими смужками, не вимагає пасинкування, смачний. От. Ну і далі, таке цікаве, що для мене дуже мені було цікаво, диня огірок. Така рослинка, якби гібрид. Поки він зелений, його можна використовувати як огірок. Плід я маю в виду. Поки ці плоди запахом і смаком схожі на огірки, і їх можна використовувати як огірки. А коли вони вже достигають, вони змінюють свій смак і забарвлення, і розмір, і вони стають як диня. Тобто два в одному. Коли зелені можна їсти як огірки, коли доспінуть, це вже диня. Посіємо, побачимо. Так, і далі огірок аристократ. Це голландське насіння тут, самозапильний. Ну, я знаю, мабуть, більшість з вас вже пробували. Так, Аристократ, якщо знайду дуже скоро, то скажу. Буде трошки задовге, може, комусь відео, ну, бо я ж хочу розказати. Так, ну ви поняли, зрозуміли. Ранній, самозапильний, смачний, це гібрид. Я завжди беру гібриди, ну завжди брала Маша, Еколь, а це захотіла щось інше. Аристократ я ще не вирощувала. Різні інші, Лютояр вирощувала. Ну там, кому цікаво, у мене є кожного року по насінню багато-багато відео, потім, коли я вирощую розсаду, саджаю. Ну, в цьому році огірків майже не було. Ну, на салат свої були. А для закривання мені дала дочка. У неї було більше огірків. Так, редис Скарлет. Це польське насіння тут, 2 грами, червоний округлий, ранній, 22-28 днів, стійкість до понижених температур і до стрілкування. Так, тут ще у мене овочі, і ще. Да, ну як завжди, ну, очі завидющі, руки загребущі, хоча ще залишилося багато із того року, деякі пакетики з насінням не використані, дуже багато збираю свого насіння, ну тим паче ще купую. Ну це, навірно, залежність, така сильна залежність, воно в наш такий час потребується, оці красиві пакетики. Так, томат гном, це так він називається. Це не серія гном, а це називається так томат. Супер ранній, плоди дозрівають 87-90 днів після сходів, кущ висотою 50-60 см, не пасинкується, слабо уражується хворобами, має товарні якості гарні, не розтріскується, дуже відмінний смак. Врожайність 8-10 кг з метра квадратного. Український аматорський сорт. До 29-го року, ну тобто, трошки використаю, я то потім буду. Ну. Так, далі. Огірок гінга, партенокарпічний, це той самозапильний, ранньостиглий, високоврожайний гібрид. 45-50 днів. Довгоплетиста, без гіркоти, смакові якості гарні. Гібрид польський. Отак. Далі кураж. Кураж я вже вирощувала і знову цього року взяла. Кураж F1, також скоростиглий, самозапильний, партенокарпічний, все те ж саме. Не буду довго. Капусту. Капусту кожного року на протязі вже 4 років брала я ну, різні свої українські сорти, а потім я ще брала, господи, бригадир, агресор, професор і цей, господи, ранній, забула, Етма. Ну і там ще цвітні капусти, ще які, ну, я ж кажу, кому цікаво, зайдіть, подивіться мої відео. В цьому році я взяла козачок, я вже брала таку капусту, це рання. І взяла перший раз отакий мідор. Це гібриди. Це гібриди. Попробую такі ще. Недороге дуже насіння. Андес. Капуста цвітна Андес. Також перший раз, також це гібрид, середньоранній. Дуже міцний, придатний для раннього весняного посіву в плівкових укриттях і для відкритого ґрунту. І стійкий до несприятливих погодних умов. Голландський сорт. От. Буду бачити. Також отакий перчик. Крьосний отець я брала, але в цьому році ви самі бачили, які були врожаї, тобто на насіння в мене його нема. Тобто я купила. Були перчини, такі довгі, смачні, то купила. Вони недорогі, там щось 4 з чим-то чи 5 гривень. Ну, не буду зараз дивитися. Ви зайдете на сайт, це побачите. Недороге тут насіння, тут 30 насінин, до 29-го року також схожість. Ще взяла такий новий, я ніколи не вирощувала, малинове серце. Малинове серце. Отакий ранній сорт, кущ висотою 60-80, плоди серцеподібні, вагою 200-300 грам, ніжні соковиті, цукристий м'якиш, тонкий гарний аромат, прекрасні для свіжому вигляді, для засолювання, консервації, хороша транспортабельність. Також до 28-го 30 насінин, ну спробуємо. Віола ді Фіренце, італійський сорт, баклажан. Овальні плоди 10-12 см з слабо вираженими борозенками, фіолетовим відтінком, м'якуш білий, щільний, без гіркоти, може вирощуватись у весняно-літньо-осінній період. Ну, тобто декілька періодів, якщо у вас дозволяє погода, можна вирощувати. Пробуємо, такого ще не садила. Далі.
Буряки. Беру завжди Детройт. У мене залишилось насіння з минулого року, а ще взяла отакий. Чудо Асгроу. <laughs> Названня. Дуже ранній, універсального призначення. За сезон можна отримати два врожаї. Корнеплід округлої форми, м'якуш темно-бордовий, соковитий, щільний. Холодостійкий, стійкий до стрілкування, добре зберігається. Можна вирощувати посівом під зиму. Голландський сорт. От. Далі отакий бікорес, чи бікорес, чи бікорес. Виробник Німеччина насіння. Пізній високоврожайний сорт столового буряка. Інтенсивного темно-червоного забарвлення, без кілець. Високий урожай в різноманітних кліматичних умовах та стресових ситуаціях. Бачите, що я вибираю? <laughs> Бо у нас зараз такий клімат, точно сплошний стрес. Так, далі. Отакий кавун Royal Majestic. От, американський це сорт. Також там для стресів, для всього на світі. Дуже смачний, обіцяють. Взяла. Далі, загадка F1. Новинка з Китаю. Одний із найскоростигліших сортів дині. 55-60 днів. М'якуш соковитий, ніжний, солодкий. Плоди округлі, округловані білого кольору. Вміст цукрів 7-9. От, гібрид, це гібрид, загадка F1. От. Спробуй. Потім взяла отакий Лунга Пієна Ді Наполі. Може, хтось вирощував, ну підкажіть, він дійсно такий виростає. Бо в цьому році посадила ото якийсь там лісовий горіх, хотіла маленький там щось, китайський чи японський там сорт, ну в мене нічого не виросло. Надо було поливати, а я не поливала, і в мене нічого, там зав'язалися мацюпесенькі, і вони засохли вмісті з будиною. Так, сорт твердошкірий, плетистий гарбуз. Дозріває рано, дуже потужна і продуктивна рослина, циліндричної формі великі плоди. Буває, що вага одного гарбуза сягає 15-20 кг. Ну, мені таких не треба. Є винятки до 30-35 кг. Нічого собі, <laughs> мені такі не треба. Шкірка темно-зеленого кольору з помаранчевими смужками, а м'якуш інтенсивно оранжевого кольору з відмінним смаком. Насіннева камера маленька, має високі смакові якості і дуже добре зберігається. 10 насінин тут. Отак. Далі взяла оновити петрушку, бо, як ви знаєте, що петрушка перезапиляється, переводиться. У мене дуже-дуже давно це така гігантела петрушка листова. І вона вже не дуже гігантела, а може це за того, що посуха. Ну, взяла маленький пакетик, просто возобновити собі насіння. Далі горох дитячий спаржевий, тобто цей горох можна споживати із лушпинням. Можна його кидати в супи, заморожувати. Він дуже солодкий, низькорослий, добрий. Далі. У мене в цьому році майже не вродила квасоля. Маю 5-6 сортів квасолі, але в цьому році майже не вродила. Купила собі нове насіння мака зернова. Це кущовий, висотою 35-45 кущик, формує сорт стійкий до вилягання, зерно біле смачне, врожайність до 3 тонн з гектара. <laughs> Ну, тобто це велика врожайність, ну, ми ж гектарами не садимо. Так, потім ще купила артішок. Побачила у Лідочки із каналу Dream Gardens чи Gardens Dream, <laughs> Лідочка з Дніпропетровщини. Побачила, яка це красива рослина, і захотіла виростити собі. Ну, його їдять ці артішоки, ну воно дуже гарне, як квітка. Так, і ще купила таку різнокольорову кукурудзу. Збираю своє насіння, мені дуже понравилося. В цьому році я вирощувала солодку кукурудзу, дуже смачна. Є у мене качанці на зерно, ну, тобто будуть свої насіння. Ну, захотіла ж такої. Тут 20 насінин до 29-го року. Ну, вони, звісно, всі ж посадяться на слідуючий сезон. Так. Ну, як же без квітів? Ну ж, ненормальна людина. Вже мені писали, що я дурна там, ненормальна і ще там щось. Ну, отака, це мій антистрес. Оці мої квіти, да, не можу, да, здоров'я підводе, але все одно садю і йду до своїх квітів. Так, настурція. Махрова, невибаглива, однорічна.
Ну, всі знають настурцію, так? Всі. Далі, панстемон. Це багаторічник. Отакі квіточки. Тут намальована суміш, побачимо, що виросте. Висота 70-75 см. Так. Мала такий соняшник, перевівся, опилився, нема вже таких квітів. Купила знов. Цинія. Ну, цинію, мабуть, всі знають, що це за квітка або майорці. Узяла ось такі різні. Ви знаєте, я вирощую різну всяку. У мене цинія Profusion, Захара, обична, там як ліліпут, сама звичайна наша майорці. Ну, а це взяла цинія кактусовидна. У мене є на каналі відео про цинії, кому цікаво, зайдіть, подивіться, я там описую різні сорти, які є. Ну, їх дуже багато, ну там більшість. Каліфорнійський велетень, я перевелася з цього насіння, взяла. І цинія карусель. Отака яскрава. Німецький сорт. Тут висота, здається, 35-40 см кущиків карусель. Так, далі. Отака іпомея, або кручені паничі, ви знаєте, що це таке? Також німецький сорт. Тут дуже велика квітка повинна бути. У мене звичайні кручені паничі, дуже-дуже гарні, там малинові, фіолетові, сорт Milky Way, це біла з рожевими такими прожилками. Ну, а це я подивилася, що тут дуже велика квітка, 10 см в діаметрі. Посадю, побачимо. Так, лакфіоль. Дуже-дуже давно заглядаю на цю квітку. Бачила у дівчаток, але все ніяк не вирощувала. Спробую на слідуючий сезон. Багаторічник, зимостійкий, дуже пахучий, дуже красиві квіти. Квітує майже весь сезон. Спробуємо. Так, лімоніум татарський або кермек татарський. У мене ще такого нема, це багаторічник. Буду вирощувати, побачимо. Деревій перлинка. Саджала минулого року, нічого в мене зовсім не вийшло. Або птарніка ще називають. Біла перлина. Буду знову вирощувати. А, ще ж дивіться, що мені тут. Бачите, воно в квітах просто. Кавілі. Беру або Іскандер, або кавілі. Там у мене лорд, ну ще взяла такі кабачки, самозапильні, ви знаєте, гібрид, один з найкращих. Кавілі. Щось мені кавілі більше, ніж Іскандер, подобається. Далі, отакий гібрид оранжевий медок кавуна з оранжевою м'якотю. У мене є з жовтою м'якотю, з лимоновою, називається Яносік. Ну то сорт, не гібрид. От. А це ось, бачите, такий. І ще отакі міні-диньки Вестер Шипер F1. Міні-диньки. От, це виробник насіння США. Dosing Seeds. От. І взяла отакі дві великі упаковки. Тут по скільки тут? По 70, тут 100 насінин, а тут 70 насінин. Це отака гілкова невеличка астра, дивіться, яка вона красива. Бачила такі астри у Юлічки із каналу Квітне зеленіє, дуже сподобались. І вирішила собі таке посадити. От, і ще ось суміш дракон, дуже гарна ця астра. У мене там пару штук були квітли. Якщо хто дивився, пам'ятає, що в мене було пару таких квіток там. Це із, ну, така суміш дракон називається, сортосерія. Астра дракон. Рослина 65-75 см, діаметр куща 25-30, колоноподібні, суцвіття напівсферичні, діаметром 12-15 см, махровість висока, від посіву до цвітіння 100-110 днів. Період цвітіння до 50 днів. Один з найкращих ринкових сортів, німецький сорт. От, отак. Красота така. Ну, і поки це все. Я думаю, по насінню все, я так думаю. А там хто його знає. Там я вже придивлялася до дівчат у Фейсбуці насіння квітів, дуже мені сподобалось. І, мабуть, я вже переписуюсь там з одною жіночкою. І, мабуть, все ж таки це не все насіння, ще буде насіння від квітникарочки. Ну, а так, вроді все. Туди далі, більш взимку, я буду пропонувати своє насіння, насіння овочів, тобто томатів, перців, баклажанів, там, як же ж називається? Господи, так быстро хотіла казати. Кабак на кашу. Господи, забула, як це. Мускатний горіх чи як? Ну, неважно. Добрий дуже кабак, ще його насіння. І квітів, звісно, дуже багато у мене насіння різних прирізних квітів, і багаторічників, і однорічників. Але це буде все згодом. Все буде згодом. Ну що, мої дорогенькі, дуже щиро дякую вам за перегляд.
Від себе можу рекомендувати ці насінневі магазини. Я ж кажу, це вже, виходить, п'ятий сезон, я у них виписую насіння і посадковий матеріал. Мені подобається обслуговування, дуже швидко все відправляють. Все, як написано, так воно і є. Да, я кажу, що можуть бути нюанси. Ну, ви знаєте, якщо ви купуєте, ви знаєте, що усі різнокольорові пакетики, це, звісно, у нас ще той квест. Но більшість виправдовують вони свої насіння. І ціни в них дуже гарні, і обслуговування гарне. Тож можу рекомендувати ці два магазини від себе. Магазин інтернет Насінинка і магазин Геліос. Я ж кажу, вже Геліосом я більше користуюся, Насінинкою це вже п'ятий сезон. Дуже мені подобається. Бачите, кожного року я в них замовляю. Це я от себе. Це мене, ну, бо скажете, ой, ці блогери ненормальні, рекламу дають, ні за що не відповідають. Я вам все показую, да? Показую, як я сію, як сходить, що вирощую, що виходить, що не виходить. Я завжди вам все показую і розказую. Тож, будь ласка, кому була цінна ця інформація, кому було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб бачили знов мої відео, якщо вам цікава така тема. Запрошую. Щиро вам вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобаєчки, коментарі. Да, не забувайте зайти в коментарі, залишити хоча б якусь квіточку або сердечко. Це дуже гарно впливає на канал. <laughs> І мені дуже приємно. Люблю читати ваші повідомлення. Діліться, що ви вирощуєте, які насіння ви замовляєте. Читають багато людей, комусь може буде цікаво. Діліться своїм досвідом, що найкраще. Он мені дівчатка пишуть, і я інколи собі беру на замітку, а потім на слідущий рік замовляю те, що мені порекомендували. Тож, будь ласка, вливайтеся в наш колектив і діліться своєю інформацією. Дякую вам щиро. Всім успіхів, всім гарних щедрих врожаїв, гарних квітів і всім миру. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя, нашого існування. Дякувати і допомагати, хто чим може. Дякую щиро, всім успіхів, здоров'я, миру. До зустрічі, до нових відео. Миру всім нам!